Привіт! І раді вітати вас на четвертому дні нашого марафону «Пригоди чекають. Англійська для подорожей». З вами школа англійської мови EnglisHouse та я Юля. За ці кілька днів ми вже дізнались багато корисного. Від того, як вибрати місце для відпочинку та спланувати свою подорож, до бронювання квитків і житла. Ми також розглянули, як орієнтуватися в аеропортах, вокзалах і на автобусних станціях, а також як орендувати транспорт. Сьогодні ми переходимо до нової важливої теми. Коли ви опиняєтеся в новому місті, одне з найперших завдань – знайти, де можна поїсти і відпочити. Це не лише важливо для вашого комфорту, але й дозволяє краще пізнати місцеву культуру і кухню. Ми розглянемо, як ефективно шукати кафе і ресторани, а також як запитувати про напрямки, щоб швидко і легко знайти потрібне місце. Почнемо з основних фраз і слів, які знадобляться для орієнтування на місці. Turn left – поверніть ліворуч. Turn right – поверніть праворуч. Go straight ahead – ідіть прямо вперед. Across the street – через дорогу. Opposite – навпроти. On the corner – на розі. Near – поблизу. In front of – перед. Behind – позаду. Between – між. At the intersection – на перехресті. On the left, on the right – зліва, справа. Завдяки цим словам вам буде дуже легко зрозуміти місцевого жителя, коли шукаєте якесь місце. Звичайно, Google карти є надзвичайно зручними, але і вони можуть бути неточними. А ось якщо треба запитати, як кудись пройти, то починати питання можна таким чином. Excuse me, could you help me find? Перепрошую, ви можете допомогти мені знайти? Do you know where I can find? Ви знаєте, де я можу знайти? I'm looking for. Я шукаю. Could you point me to? Можете вказати мені шлях до... Is there a place nearby? Чи є поблизу місце? Where is the nearest? Де знаходиться найближчий? Ці промпти допоможуть вам запитати про місце знаходження і отримати необхідну інформацію. А тепер давайте подумаємо, а про які ж місця ми можемо запитувати? Тут ми спочатку хочемо проговорити про справжні туристичні визначні місця. Адже найчастіше саме задля них ми збираємось у подорож. Цікавими для відвідування можуть бути наступні місця. Landmark. За цим словом може ховатись будь-яка видатна архітектурна чи природна пам'ятка. Museum – музей. Gallery – галерея. Statue – статуя. Monument – монумент, пам'ятник. Cathedral – собор. Palace – палац. Castle – замок. Park – парк. Beach – пляж.
Avenue – проспект. Square – площа. Theater – театр. Shopping mall – торговий центр. Amusement park – парк розваг. Historic district – історичний район. А ще шукати дорогу ми можемо і до менш визначних місць, які можуть задовольнити ваші повсякденні потреби під час подорожі. Pharmacy – аптека, Supermarket – супермаркет, Cafe – кафе, Restaurant – ресторан, Public restroom – громадський туалет, Bank – банк, A T M – Automatic Teller Machine – банкомат, Post Office – пошта, Bookstore – книжковий магазин, Gym – тренажерний зал. Що ж, сьогодні ми дослідили, як ефективно орієнтуватися на місці, шукати туристичні визначні пам'ятки, такі як музеї та пам'ятники, а також знайти повсякденні місця, такі як аптеки, супермаркети та кафе. Сподіваємось, що ця інформація стане вам у нагоді. Якщо вам подобається дивитися відео про подорожі та визначні місця, рекомендуємо YouTube канал Xperia. Залишайтесь з нами, адже вже наступного дня ми будемо розігрувати безкоштовне заняття з носієм мови. Це чудова можливість застосувати знання на практиці та обговорити плани на майбутні відпустки. З вами була школа англійської мови English House та я Юля. Bye-bye!